Всім привіт! Сьогодні розглянемо чергову посилку з AliExpress. З розділу Choice, який знаходиться на головній вкладці "Товари все". Е, три товари за шість доларів, ну там є й дорожчі, тобто різні товари. Так. Так. Чого немає. Так, такі товари я вже замовляв, тобто вони в мене є, мені вони сподобалися, я їх ще раз замовив. Так, блок живлення. Ось такий. Бачите, він має U S B вихід і вихід Type-C відразу. Тобто, якщо у вас кабель, дивлячись, як який, пише, що двадцять ват потужність його. Ну, не знаю, скільки він дійсно має. Ну, він, скажімо так, гріється, досить таки гріється, але він, здається, два долара, то, в принципі, нормально. Так, наступне, я вже двічі замовляв, скажімо, такий перехідник, тройник в розетку. І прийшов один раз, він мені поламаний. Ось тут нормально. І він має два U S B виходи. Тобто ось такий звичайний мережевий фільтр. По-правильному чи як. Ось. Так. І наступне ми маємо <clears throat> Wi-Fi розетку. Замовляв двадцять ампер. Ось так і є. В принципі, маю вже дві. Також класна штука. Тобто ви собі через програмку, через телефончик можете відключати розетку. Ну, і налаштування там є різні. Тобто можна таймери налаштувати, тобто вже все під свій, скажімо, ці потреби. Там ось скануєте ось цю програму, а там є ще одна, там є дві програмки, як вони називаються. Можливо, там у паспорті є, вон там є паспорт. Ось там можете поглянути. Тобто ось така клавіша одна увімкнення, вимкнення. Це якщо ви хочете просто вимкнути, ну, без е, телефону. Але це через Wi-Fi все працює, під'єднуєте Wi-Fi до цю розетку до Wi-Fi, а далі можна вже користуватись на відстані будь-якій з будь-якої точки, скажімо, світу. Головне, щоб Wi-Fi був вімкнений у вас вдома, і дана розетка була вімкнена, в, скажімо, в розетку, звичайно, і все. І ви з телефону можете вже там налаштовувати все, що вам потрібно. Ну, ось такий міні-огляд посилочки такої маленької. Тому ці товари шукайте в вкладці першій, де я кажу, на головному екрані, товари від двох доларів. Тому що вони, якщо через посилання їх, то вони будуть втричі дорожчі, в чотири рази. Там шукайте, вони будуть, скажімо, за гарною ціною. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вмикайте дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Всім пока!